Але вміння і вміння приходить з часом. За 10 годин тільки всі основні принципи відпрацювати можна, але цього буде недостатньо, як на мою думку. Золоті 35 годин, як для мене. В залежності від міста, в залежності від трафіку, в залежності від складності маршрутів, в залежності від обдарованості учня, він їздовий, не їздовий чи середнячок, в залежності від дуже багатьох факторів. Але 35 годин – це вже гарно, це вже гарно. 15, 20, 10 – це печаль, а от 35 – це вже гарно. І комусь їх вистачить, комусь не вистачить і 40, комусь не вистачить і 50. Все індивідуально, від скіла інструктора залежить, від того, механіка чи автомат, яке місто, який трафік і тому подібне. Ще раз, є такі, що вже до автошколи вміють водити. Вони від дупля не відбивають, як водити по місту, але в цілому механіку руху автомобілю розуміють, фізику руху. От і все. Тому, да, дійсно все індивідуально, і 35 годин – це вже гарно. Але по закону повинно бути 40. Але всім чхати на то. Ну, 35 – це вже гарно. Підтримую. А раніше було 30, раніше було 30. 30 годин, і ми 30 реальних годин по 60 хвилин. Раніше було по законодавству. І ми за 30 умудрялись навчити в Києві на механіці і складали з першої спроби. Але, якщо чесно, маршрутів було менше, вони були легші, вимоги були простіші. А зараз все ускладнилось і 30 годин реально не вистачає. Тож 40 по законодавству з урахуванням складності складання іспиту, в залежності від міста, інспектора і тому подібне. І вимог. Якось так.